Привіт! Сьогодні невеличка вправа, більше для розваги. Оберіть, будь ласка, карту, яка на вас дивиться за допомогою тіла, інтуїції, ваших ручок, маятника, рамок, діаграми, чим вам хочеться. Варіантів у вас тепер вже є повно. Я взяла лише три карти, щоб було швидше. Зараз я відкрию ці карти і по вашому вибраному варіанту ви послухаєте, що ця карта для вас означає. І візьмете для себе те, що з вами резонує саме зараз. А що не резонує, просто забудьте. <laughs> А потім я виберу якусь карту, яку ви маєте знайти за допомогою маятника, яка ж то карта, як і минулого разу. Ну що, поїхали? Перша карта в нас ельф. Тих, хто обрав перший варіант, слухайте уважно. Ельф – це про грайливість. Гарно посміхніться, посмійтеся, радійте життю, немов маленька дитина. Побачте гумор у будь-якій ситуації. Помедитуйте біля дерева. Це дуже-дуже важливо. Або з малюнком дерева життя. Це також дуже важливо. Знайдіть свою внутрішню дитину, зверніться до неї. Можливо, треба полікувати якісь дитячі рани. Ельф у домі може робити певні жарти, наприклад, ховати певні предмети. Це він робить не з якимось негативним замислом, а заради забави, або хоче звернути вашу увагу на його існування. Перевірте вашу природну радість, чи вона світла і на благо, чи ви впадаєте в сарказм, знущання, негативні чорні жарти. Остерігайтеся жартівників, які можуть над вами глузувати. Переходимо до другого варіанту. Гном або опікун. Гном піклується про флору і фауну, про землю. Він їх захищає, дбає про них.
Він хоче вам сьогодні сказати, що у вас зелені руки. Можливо, кар'єра пейзажиста чекає на вас. Ця карта також запрошення піти на природу, попрацювати з землею, щось посадити. Звичайно, все має бути з повагою до природи, так, біо, ніяких хімікатів і тому подібного. Щось дуже сховане в нетрях скоро вийде на світ і стане для вас відомим і усвідомленим. Це також запрошення дивитися у корінь проблеми, захищати те, за що ви відповідальні. Використовуйте також пентаграму, помедитуйте на неї. Хто знається, наприклад, на картах Таро, то знаєте так, що якраз ось пентаграма, пентаклі – це якраз стихія землі. Передивіться ваші звички споживання. Це стосується не тільки продуктів, а взагалі всього. Візьміть на себе відповідальність за споживання природного, натурального продукту, так? Також знайдіть і вирвіть з коренем те, що приносить вам неспокій, невпевненість, дратує, заважає жити. Також це запрошення захищати землю і взяти на себе відповідальність за чистоту нашої землі. Допомагайте їй. І отже, третій варіант – карлик. Так? І він такий геніальний. Що він хоче нам сказати? Карлики відповідають за роботу з металами. Подумайте, що ви можете зробити з металами. Він також вас закликає вивчати руни, ознайомитися з кристалами і їх дією на все живе. Купити кристал, але звертати, звичайно, увагу, де, ким, як він був здобутий та оброблений. Це має бути чистий кристал. Це також заклик до вас піти в гори, залізти на певну вершину, хоча б у медитації, якщо по-справжньому зараз ви цього зробити не можете. Також він вас запрошує вивчати алхімію.
І він вас підводить до того, щоб ви певним чином були генієм, інтелектуалом, мали живий розум і покращували свою концентрацію. Також займалися мистецтвом. Але треба звернути увагу на свою жадібність, упертість і гордість. Сподіваюся, що вам ці повідомлення про щось говорять. Зараз я перевертаю ці карти. Вже в нас є ельф, гном і карлик. Я їх зараз перемішаю. І давайте витягну якусь одну. Отже, за допомогою маятника, ручок, інтуїції визначайте, хто ж тут ховається – ельф, гном чи карлик. Зараз нажміть на паузу, а я потім відкрию цю карту, щоб ви знали одразу відповідь. Але обов'язково спочатку знайдіть. Я запрошую виконувати цю вправу. Готові? Перевертаємо. І це карлик. Ну що, вийшла вправа чи ні? Напишіть, будь ласка. Дякую за увагу. Авах! Бувайте!